Стрибки з парашутами та купання у фонтанах. 2 серпня в Україні відзначають День високомобільних десантних військ. Як же відзначили свято сумські ВДВшники, знає Оксана Щербак.
Для пана Олександра свято десантних військ чи не найголовніша подія року. Ще 18-річним юнаком одразу після служби в армії він потрапив у гарячу точку Афганістан. Провоював там більше півроку, навіть мав поранення. Після війни чоловік отримав чимало нагород та медалей. Навіть цьогоріч голова облдержадміністрації нагородив його грамотою. Але більшої допомоги, ніж нагороди, воїни-десантники від держави не чекають.
Что касается медучреждений, ну, как городских, областных, в принципе, как таковых пільг немає, надо все равно платить лекарства, покупать все. Проблема по перевозкам, по автобусам. Вот перевозки идут, проблема пошла уже.
Втім, незважаючи на усі проблеми, десантні війська чоловіки вважають найкращою школою життя.
Сучасной молоді обязательно рекомендую быть десантниками, потому что десантники – это элита вооруженных сил, это гордость, это отвага. И десантником быть – это очень почетно.
Спеціально до свята десантники підготували для сумчан екстремальний сюрприз. Кожен бажаючий міг стрибнути із парашутом. Пролетіти заповітні 40 метрів вишукалася ціла черга охочих. Говорять, що десант – суто чоловіча справа. Втім, дівчат це не зупиняє.
Было сначала очень страшно, но потом очень интересно. Главное помнить, что сгруппироваться надо. Вот.
Це був перший стрибок?
Да.
Аби відчути себе справжнім десантником, я також вирішила долучитися до стрибків.
But now that you're gone, I can fly.
Дуже класно, дуже. Усім раджу. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.